Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо, скільки насправді заробляє Сергій Стерненко з Ютубу, чи може вистачати цих грошей хоча б на одну кофтинку Stone Island і модне крісло, а також завдяки чому Ютуб насправді його просуває і що стоїть за секретом медійного успіху Сергія Стерненко. Спойлер, Сергій Стерненко дійсно заробляє і на донатах, але є нюанс. Перед тим, як почнемо, прошу підтримати це відео, бо з усім відомих причин YouTube його може знести і заблокувати. Тож підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар більше семи слів. Стерненко носить шмотки Stone Island за наші донати. В нього крісло за двадцять дві тисячі гривень. А машина чи охорона – це все наші гроші. Чи не наші? Чи може блогер дозволити собі таке життя без того, щоб чіпати донати на армію? Сам Стерненко каже, що заробляє непогані гроші з Ютубу. Але це ж бред. Неможливо заробляти на українському Ютубі великі гроші. Чи можливо? Мене звати Єлець Максим, я вже понад десять років займаюся ютуб-продюсуванням, допомагаю людям запускати свої канали і давайте порахуємо, скільки заробляє Стерненко і за рахунок чого чи кого він цього досяг. Перше і найочевидніше – класична монетизація реклами від переглядів на Ютубі. Ми могли б піти через сайт Social Blade, який показує приблизні показники місячного доходу між п'ятьма і дев'яноста тисячами доларів на місяць. Але це занадто великий розрив, який не дає нам повної картини. Для того, щоб більш точно, але все одно приблизно порахувати, нам потрібно два показники – сі пі ем і кількість переглядів за місяць. сі пі ем – це дохід на тисячу переглядів. Давайте візьмемо середній сі пі ем в Україні на подібну тривалість відео два долари. В нього може відрізнятись, але не думаю, що кардинально. Середня кількість переглядів на місяць, за останній місяць принаймні, трохи більше двадцяти двох мільйонів. Тобто за місяць чиста монетизація YouTube приносить Сергію Стерненко сорок п'ять тисяч доларів. Тобто, як мінімум, сто двадцять п'ять кофт Stone Island. Наступне джерело – це спонсорство на YouTube. Від п'ятдесяти до трьох тисяч гривень на місяць вам буде коштувати спонсорство каналу. Щоб переконатись, що реально є спонсори, ми заходимо в розділ коментарів, у вкладку спонсорів і бачимо людей, які під кожним відео залишають коментарі і вони підписані на спонсорство. Тобто це реальні люди. На жаль, абсолютно ніде немає можливості подивитись хоча б приблизну кількість спонсорів, але давайте на око прицінимо, що кожен, нехай тисячний підписник донатить в середньому десять доларів через YouTube спонсорство. Кількість підписників два мільйони, гіпотетичних спонсорів дві тисячі. Множимо, отримуємо двадцять тисяч доларів. тридцять відсотків з цього забирає YouTube, а округлимо до п'ятнадцяти тисяч прибутку з цього джерела. Джерело три – це донати. Так, Стерненко заробляє на донатах, але є нюанс. Це не донати на зе ес у, це донати автору за контент. Коли Стерненко виходить в ефір, його дивляться сотні тисяч людей, і будь-хто може під час перегляду кидати будь-які суми. І вона йде в монетизацію YouTube. Я не ахті якийсь стрімер, але навіть мені були донати, до ста доларів мені кидали. А доволі багато випусків Стерненко запускає якраз у вигляді стрімів.
Далі ми про це поговоримо. Не думаю, що там великі суми, бо сам Сергій під час стрімів пропонує донатити не на донати Ютубу, а на свої збори для військових. Тому ми з вами в підрахунках взагалі це джерело до уваги не беремо. Джерело чотири – це мерч. Футболки, худі, патч. На сайті магазину мерча написано: частина прибутку з мерч регулярно спрямовується до благодійного фонду «Спільнота Стерненка» для забезпечення нашого війська найкращими дронами. Яка саме частина, невідомо. Давайте порахуємо, наприклад, п'ятдесят відсотків іде на допомогу, п'ятдесят відсотків залишається йому. Середня ціна товару тисяча триста гривень. Умовних п'ятдесят відсотків віддали на дрони. Маржа зазвичай тридцять-сорок відсотків. На жаль, я експерт з Ютубу, а не з продажів мерчу, тому я навіть приблизно не можу прикинути об'єми доходу. Але мерч дійсно класний, навіть я собі захотів купити ось таку футболочку. А давайте докинемо в розрахунок умовних п'ять тисяч доларів. Джерело п'ять – рекламні інтеграції. П'ятий найслабший пункт в нашому розслідуванні, так як я прогортав якусь кількість відео і не знайшов там рекламних інтеграцій. Але в нас не тільки розслідування, але ще й освітнє відео для ютуберів. Тому майте на увазі, що на такому каналі, як канал Сергія Стерненка, легко можна було б, якщо ви раптом хочете створювати свій YouTube, легко можна було б робити рекламу таких продуктів, як якісь ві пі ен-сервіси, онлайн-курси, іностранні мови, мобільні ігри, застосунки і так далі. За аудиторією Стерненка вартість однієї рекламної інтеграції від п'яти тисяч доларів плюс. Можете подивитись попереднє відео про Олексія Дурнєва і побачити, які доходи є в Олексія. Але в нашому розслідуванні ми рахуємо нуль гривень нуль копійок. Підсумок доходів. Скільки може заробляти блогер рівня Стерненка? Монетизація YouTube сорок п'ять тисяч, донати нівелюємо, членство, спонсорство п'ятнадцять тисяч доларів, мерч п'ять тисяч доларів, реклама нуль. Всього шістдесят п'ять тисяч доларів на місяць або ж умовні вісімсот тисяч доларів на рік. Зрозуміло, що з цього відраховуються податки, з цього йде зарплата його команді, а вона в нього не така вже й маленька, хоч і виглядає, що він просто сам сидить і розповідає. В одному з інтерв'ю, наприклад, він розповідав про три помічниці, які допомагають готувати випуски, плюс, очевидно, є монтажер, який це все нарізає, який ку ар-код розміщує, є дизайнер, який робить нескладні з точки зору дизайну, але на великому потоці обкладинки. Така коман-, команда, порахуємо, що може обходитись в районі до десяти тисяч доларів. Тепер скажіть мені, чи може людина з таким доходом купити собі одяг дорожче, ніж е, нижній ціновий сегмент? А дороге крісло? Але гроші – це результат. Давайте поговоримо про те, як він цього досяг і за рахунок чого він може зараз заробляти такі гроші з Ютубу. Можливо, кожен з вас також може побудувати подібну ютуб-імперію заробітку.
Часто йому закидають, що його хтось просував. Ми не будемо зараз занурюватись в його біографію, але почав він не з Ютубу. Він почав як активіст в Одесі, боровся з незаконними забудовами, відкрито виступав проти проросійських сил. І його історія – це не історія випадкового успіху, він залетів. Це історія людини, яка, як ви до нього б не ставились, це людина, яка роками відстоювала якісь свої переконання. Секрет номер один – ніша і актуальність. Стерненко зайняв одну з найприбутковіших ніш – політика та суспільні події. Чому це працює? По-перше, висока залученість. Люди без проблем дивляться по десять-двадцять хвилин відео, які в нього тривають, бо вони хочуть бути в курсі подій, вони хочуть отримувати новини з конкретного джерела. По-друге, регулярність. Тема новин дозволяє контенту на роки вперед плануватись. Автору в цій ніші не треба нічого вигадувати, придумувати теми, а просто робити своє, просто розповідати, що відбувається, додавати якусь свою думку, додавати якусь свою позицію. Але якщо вам здається, що ця ніша дуже класна і легка, це далеко не так. Вона хороша з точки зору переглядів, але в ній дуже багато хейту на автора каналу. І це не так легко, тим паче з таким масштабом, як в Сергія. Він точно не відчуває себе в безпеці, тому що він якось в горлі у російських пропагандистів, і на нього дуже часто залітають російські боти. До мене колись залітали російські боти, але я можу тільки уявити, як це відбувається в Сергія з його масштабами переглядів. Третє – емоційність. Коментарі, репости – це все важливо для Ютубу. І ця тема доволі часто поширюється і коментується. До речі, <laughs> в мене до вас також прохання, поділіться цим моїм відео. Я хочу робити розбори цікавих, важливих ютуб-проєктів і популяризувати взагалі український ютуб і ідею робити українські ютуби. Давайте робити це разом. Дякую вам за репости, за лайки і за коментарі, які ви написали під цим відео. Це все допомагає розвивати український ютуб. Так от, такі відео політичні дуже легко оптимізовувати, адже в них високий пошуковий об'єм. Тобто люди самі це шукають. Якщо ви влучаєте в біль людей, даєте людям саме такий контент, який закриває їх побажання, буде вам успіх. Я зараз не про ту, не про круту камеру, мікрофони, я про подачу, харизму, темп, хронометраж, регулярність і так далі. Стерненко почав говорити про те, що хвилювало людей ще до повномасштабного вторгнення. Тобто він залетів в цю нішу, коли вона ще формувалась. А бути серед перших завжди вигідно. До речі, це лише друге відео для мене у форматі розбору українських ютуб-проєктів. Перше було про Дурнєва. Напишіть, будь ласка, як вам, чи хочеться продовження рубрики, на кого з блогерів зробити огляд, а також, чого вам більше хочеться? Підрахунку заробітків е- Стерненка, Дурнєва, інших, Секрети успіху чи, можливо, біографію людини треба було більше. Дякую вам за фідбек, ви допомагаєте мені ставати краще. Секрет номер два. Особистий бренд. Він не просто блогер, він персонаж, він особистість. Що це означає? Впізнаваність. Його знають навіть ті, хто, можливо, взагалі ніколи не дивився YouTube. Нарізки з його контентом розлітаються по інсті, тіктокам, шортс. Його запрошують в гості. До речі, якщо ви хочете качати медійність, також робити такі дії. Вас має бути багато. Наступне – довіра. Аудиторія йому вірить, бо він заснувавши канал в дев'ятнадцятому році і кардинально, скажімо так, не перевзувався. Не змінював патрона свого з Януковича на Порошенка. Чітка позиція. Ти завжди знаєш, чого від нього очікувати, і ти від нього це очікуєш. Важливо помітити, що довіра сама по собі не з'являється. Вона формується через тривалі дії, а наразі ще й підтримкою є дуже велика кількість фідбеку від реальних військових, які його підтримують, яким він допомагає. Як медійні військові, так і не медійні. Це дуже важливий фактор в наші дні і в тій діяльності, якою займається Сергій Стерненко. Секрет номер три. Система та регулярність. Як на мене, це найважливіше. Канал Сергія Стерненка працює як годинник. Відео виходять регулярно, щоденно. Ще й прямих ефірів виходить один-два на тиждень. Ютуб обожнює регулярність. Він дуріє від цієї прикормки. Алгоритм просуває тих, хто постить часто. І ще й бажано приблизно в один той самий час. Подивіться динаміку його каналу. Канал росте не хаотично, а стабільно. Це ознака системного підходу. Також на стрімах він доволі часто робить колаборації з медійними людьми, з Байдаком, з Лебігою і так далі, що також впливає на приток нової аудиторії. Секрет номер чотири – це, власне, хороші контакти і підтримка оточення. Окрім колаборацій, Стерненко може швидко отримати необхідну інформацію, допомогу в промо, репости від своїх колег і друзів. Який би YouTube канал ви не вели, пам'ятайте, оточення – це секретний акселератор росту. І, до речі, ми е, у відео про Дурнєва також розбирали, що він, працюючи на ранковому шоу «Пробудись», вже тоді і працюючи на е, Люмпен-шоу, він вже набудовував свої зв'язки, які потім йому дуже сильно допомогли. Лайфхак для авторів. Шукайте людей, які можуть допомогти поширити ваш контент, підтягнути вашу експертність і, в принципі, підсилити. Комунікуйте. Нетворкінг – це дуже важлива штука для ютубера. Окей, давайте наостанок пройдемось по найпопулярніших міфах. Міф номер один. Він розбагатів на донатах на армію. Ми вже порахували, йому не потрібні донати на зе ес у, щоб мати гроші. Ютуб сам по собі дає достатньо. Чи можу я довести, що він заробляє виключно на Ютубі? Ні. Але, як на мене, цих доходів цілком достатньо, щоб закривати усі свої потреби і не ризикувати репутацією. Якби в мене був такий дохід з мого одного ютуб каналу, я сумніваюся, що я би пішов десь воровати гроші. Міф номер два. Його штучно просувають. Ютуб не працює на знайомствах. Алгоритм Не можна штучно змусити просувати. Алгоритм просуває контент на основі тривалості перегляду, клікабельності, залученості аудиторії і ось таких показників внутрішніх. З усіма цими показниками в Сергія Стерненка проблем, вочевидь, немає. Алгоритм його любить не тому, що хтось домовився з алгоритмом, а тому, що його контент правильний і він працює. Міф номер три. Він нічого не робить, тільки говорить. Найсмішніший міф. По-перше, спробуйте самі записувати відео щодня, вести стріми, монтувати це все, відстежувати новини двадцять чотири на сім, комунікувати з аудиторією, перевіряти якусь інформацію дуже часто приходиться. Це дійсно важка праця. Я навіть не кажу про його діяльність. Поза Ютубом, скажімо так. А ця праця потребує системної роботи і розуміння алгоритмів. До речі, в посиланні під відео ви знайдете мій міні-курс, який допоможе вам зрозуміти, що треба робити в Ютубі, як набирати перегляди і заробляти. І це всього за двадцять сім євро. Такого продукту на ринку немає. Ютуб – це нелегка праця. На моєму курсі, в принципі, ніде ви не навчитесь, як нічого не робити і мати успіх в Ютубі. Ютуб – це бізнес-проєкт, який вимагає величезних зусиль. Тим паче на початку. Але на моєму курсі ви зрозумієте, що саме треба робити і які зусилля треба прикладати. Чи можна за щось критикувати Сергія Стерненка? Можна. Він жива людина, він робить якісь помилки. Але звинувачувати його в крадіжці донатів, спираючись виключно на бренд його кофти і марку машини, це маніпуляція, популізм і нерозуміння того, як працює сучасний медіапростір. А точніше, я думаю, людина, яка робить цю маніпуляцію, вона якраз таки розуміє, як працює сучасний медіапростір. А ви, замість того, щоб хейтити, краще вчіться, бо модель, яку він побудував, це майстер-клас по створенню медіабізнесу, який буде працювати і після війни, і ще дуже довго. І пам'ятайте, ненависть – це не аргумент. Факти. Ось що має значення. Побачимось в наступному відео.